Що відбулося в Ірпені цього тижня? Дайджест найважливіших подій в громаді. Ірпінь відвідав особистий духовний радник президента Дональда Трампа пастор Марк Бернс. Він побував на кладовищі розстріляних автівок. В Ірпені відбувся шаховий турнір до третьої річниці звільнення міста від російських загарбників. У змаганнях взяли участь 28 шахістів різного віку. Наймолодшому з них 6 років. Села Ірпінської громади відзначили День звільнення громади від російських окупантів. У селі Забуччя люди вшанували пам'ять загиблих захисників біля пам'ятника полеглим героям добровольчого розвідувального батальйону «Сонечко». Уперше в історії міста в Ірпені провели позачергове засідання уряду України. Серед прийнятих рішень – виділення 36 мільйонів гривень на завершення відбудови центрального стадіону «Чемпіон» та додаткове фінансування капітального ремонту 8 багатоповерхівок в Ірпені. В Ірпінській громаді завершився опалювальний сезон. Підключеними до теплопостачання залишаються заклади освіти, стаціонар Ірпінської центральної лікарні та пологове відділення. Ірпінський центр позашкільної освіти здобув золото на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2025». Центр отримав нагороду в номінації «Міжнародна діяльність як інструмент розвитку закладу освіти». Палата денного стаціонару у Михайлівсько-Рубежівській амбулаторії знову надає безкоштовні послуги. Після тривалої перерви фінансування забезпечила Ірпінська міська рада. Цього разу коштів вистачить до кінця року. Ірпінська громада встановила новий рекорд України – наймасовіше онлайн-навчання з мінної безпеки у громаді. До онлайн-уроку муніципальної варти Ірпеня долучилося щонайменше 4 тисячі школярів, педагогів та інших мешканців громади. У Михайлівсько-Рубежівському старостинському окрузі нова керівниця. Оксана Лаговська покинула посаду через декретну відпустку. Тимчасово виконуючою обов'язки старости Михайлівки, Рубежівки та Забуччя стала Наталія Черненко. Ірпінь відвідав спеціальний посланник МЗС Італії з питань відновлення України, колишній посол Італії в Україні Давіде Ла Чечілія. Він запросив представників Ірпеня долучитися до великої міжнародної конференції з питань відновлення України URC 2025, яка пройде у Римі у липні. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.